Рай роздивився, рай роздивився, Христос народився у цьому домі. Голівку склонив, слізоньку зронив, рай роздивився, рай роздивився, Христос народився у цьому домі, а з тої сльози Дунай розлився, рай роздивився, рай роздивився, Христос народився у цьому домі.
Продовжуються новорічні та різдвяні свята. Цього року творчі колективи Паланської громади колядували на ярмарках, у колективах сільгосп та промислових підприємств, аби збирати кошти на підтримку Збройних сил України. Берестівецькі колядники завітали і до Паланської громади.
З Різдвом Христовим та з добром усім. Прийміть, господарю, колядників у дім. Ми за давнім батьківським звичаєм вам заколядуємо та щастя побажаємо. Ми прибули,
Господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, Щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ісус маленький усіх вас вітає, своїми руками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і нашу велику єдину Україну.
З Різдвом Христовим вас вітаєм, щастя, здоров'я бажаєм, хай добра воля у вас гостює, хліба ніколи хай не бракує.
Щоб небо і землю злучити в одно, Христос народився!
Славімо Його!
Нічка та ясная
Зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля.
Слава Україні!
Героям слава!